Пане Іване, також не можемо з вами і не обговорити те, що 22 жовтня російський диктатор заявив, що Росія провела свої ядерні навчання із залученням якраз таки ядерної тріади, так би мовити, це наземного, морського та авіаційного складників цих сил. І ба більше, деякі навіть моніторингові канали, вони дописували, що міжконтинентальна балістична ракета «Ярс», яка є якраз таки носієм ядерки, вона прилетіла начебто біля кордону США. За пуском Росії по полігону на Камчатці особисто спостерігав навіть Путін. Кадри також публікували, як все це відбувалось. Ну і як ви вважаєте, чи не виглядає такий, так би мовити, показовий запуск відчайдушною спробою Путіна відвернути увагу росіян від провалів на фронті та економічної стагнації, яка зараз відбувається все ж таки, або все ж таки це черговий сигнал США та Європі не посилювати допомогу Україні? Як ви вважаєте?
Ви знаєте, я більше це сприймаю, як, знаєте, в мене немає інших аргументів, я дістану з там свого арсеналу якусь зброю і буду перед вами махати. Традиційну, який називають конвенційну зброю, я дістати не можу, бо вона все на українських фронтах, вона там просто там шквариться, жариться, просмажується регулярно. А ось міжконтинентальне – це точно не для України, це не проти Європи, воно дуже потужне, воно проти континентів, тобто між континентами. І це більше погроза, там, навіть не погроза, показати американцям, що у нас є щось таке, чого ви повинні боятися, тому краще з нами товаришувати, щоб ми цю зброю далі не діставали. І подивіться, наскільки така фантасмагорична ситуація взагалі. Весь світ зараз, ну, якщо ми прибираємо війну в Україні з порядку денного, вони там сперечаються за те, хто буде першим у розвитку штучного інтелекту, різноманітні компанії. То американські компанії пропонують, тут китайські компанії, там індійські пропонували, а російські? Ні, в них немає, в них чого немає, вони тут навіть не приймають участь в цих змаганнях. Єдине, що вони можуть показати, це те, чим вони це те, що в них є щось, чим вони можуть знищити велику кількість людства. Тобто, ну, це дійсно така варварська стратегія країни, якій немає нічого більше запропонувати цьому світові.
Ну і також бачимо, що з'являються певні коментарі із Офісу президента, адже Андрій Єрмак пояснив, до чого варто готуватися. Зокрема, він говорить, що Росія хоче заморозити Україну. Дійсно, бачимо, що відбуваються певні дії з боку Російської Федерації. Так от, керівник Офісу президента Андрій Єрмак пояснив, наскільки високим є ризик того, що Україна може замерзнути цієї зими через постійні російські обстріли. Він підкреслив, що Росія всі 4 роки намагається це зробити. Нічого нового нині не відбулося. Далі цитую. Усі ці роки Росія ставить собі за мету залишити без тепла і світла в осінньо-зимовий сезон. Нічого не змінилося. І президент Трамп, і міністр енергетики, з яким була зустріч у президента Зеленського і прем'єр-міністра Спільно з провідними енергетичними компаніями США і міністр фінансів Бессент усі це розуміють. Вони готові максимально нам допомогти пройти цю зиму, зазначив він. За його словами, американцям передали чіткий перелік того, що нам потрібно. І американські партнери готові нам із цим допомагати, як і європейські. Далі знову ж таки цитую. Що стосується ризиків, звісно, вони існують. Поки триває ця війна, звичайно, неминучий ризик подальших ударів. Ми ж продовжимо робити те, що робили – захищати, і відновлювати, і розвивати. Президент щодня приділяє цьому багато часу. Прем'єр-міністр, міністр енергетики та інші члени уряду виїжджають на місця обстрілів, реагують моментально. Якщо поставлені завдання не виконуються або виконуються, але неякісно чи невчасно, одразу вживаються жорсткі кадрово-організаційні заходи, пояснив Єрмак. Ну і крім того, він нагадав, що ми отримали повне підтвердження підтримки щодо протиповітряної оборони і насамперед щодо систем «Петріот». Ця підтримка багатокомпонентна. Я не можу розкривати всі деталі. Звичайно, найефективніші системи новітні, але на них дуже високий попит. Умовно кажучи, там довга черга, але ми намагаємося бути максимально близькі до вікна видачі. Найголовніше тут Трамп дав зелене світло, тож по цій лінії питання переважно технічні, наголосив він. Крім того, бачимо, що приємні новини нині лунають і щодо Запорізької АЕС, адже там відновлюють подачу зовнішнього електроживлення після місячного блекауту. Ну і про це повідомив голова МАГАТЕ Гроссі. Нагадаємо, що після пошкоджень 23 вересня ЗАЕС була відрізана від зовнішнього електропостачання і перейшла на живлення від дизель-генераторів. Це безпосередньо загрожувало і роботи станції, про це ми вам розповідали, всі ті ризики, які могли би бути. Так от, енергетики відновили живлення Запорізької атомної електростанції від української енергосистеми. Про це написала на сторінці у Facebook і міністерка енергетики. Вона нагадала, що ЗАЕС протягом місяця знаходилась у блекауті, який став 10-м за час її окупації Росією. Зауважила, що причиною місячного знеструмлення стали дії російських окупаційних військ, які систематично обстрілюють лінії електропередач, що з'єднує ЗАЕС із об'єднаною енергосистемою України. Далі буду її цитувати. Після завершення ремонту лінії триває ремонт іншої лінії, додала міністерка. Ну і також при цьому зауважила, що єдиний шлях до гарантування довгострокової ядерної безпеки – це деокупація Запорізької АЕС та повернення її під повний законний контроль українського оператора «Енергоатом». Ба більше, також знову ж таки нагадую, 23 вересня Запорізька АЕС втратила живлення від української енергосистеми і блекаут, за даними Міненерго, розпочався о 16:56. Станція перейшла на роботу від дизельних генераторів.
Крім того, очільник Держатомрегулювання, говорячи про відсутність зовнішнього живлення ЗАЕС, зазначив, що це може призвести до радіаційної аварії. Втім, інші експерти зазначили, що ризик повторення другої Фукусіми був все ж таки мінімальним.
А ми далі з вами продовжуємо говорити про насправді не менш актуальні новини і про те, що ж відбувається також і на території Російської Федерації, адже там бавовнить стабільно, бавовнить постійно. І ось такі вибухи, перепрошую, так, що під Москвою, аж будинки трясе. Такі дописи почали ширити російські ЗМІ про те, що через загрозу дронів в московських аеропортах, таких як Домодєдово та Жуковський, ввели, так би мовити, план килим, а як люблять говорити рашисти, план ковёр. Мені дуже подобається ця інфографіка, ця картинка, так, яку ви можете бачити зараз на своїх екранах, дійсно дуже зараз переймаються рашисти дронами, авіацією, і досить часто вони останнім часом так чи то переносять рейси, чи то їх відміняють. І знову ж таки загроза в повітрі так відбувається. І он дописують про те, що нові дома у Москвореччі, так, типу вони туди летить. Потім дописали про те, що пізно вже збили, дім аж здригнувся. Ось такі от коментарі також рашисти надавали з приводу цієї ночі. Ну, не знаю, якщо чесно, мені здається, немає сенсу досить довго це коментувати, але знову ж таки бавовна на території, вже навіть так під Москвою, на території самої Москви, вона там досить часто відбувається, і мене, наприклад, завжди тішать ті новини, коли дописують про те, що план ковёр вводиться на території Російської Федерації, це не може не тішити. Тим часом, провідною темою нашого етеру, як ви вже могли зрозуміти, ми анонсували з колегою, залишається візит президента України Володимира Зеленського, знову ж таки, на той саміт, який зараз відбувається, саме навіть не так саміт, як засідання Європейської ради, знову ж таки, і дописують про те, що лідер нашої країни, він вже приїхав на саміт лідерів ЄС, що триватиме 23-24 жовтня у Брюсселі. Ну і українське питання – це перше на порядку денному, повідомило також Радіо Свобода.